Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз в вашому житті, Бог щедрий. Бог неймовірно щедрий. І у нього є усього вдосталь для кожного із вас. Бог любить тебе. І Господь сьогодні хоче дбати і піклуватися про твоє життя. Він бачить твою непросту ситуацію, Він бачить спокуси, які сьогодні виникають в твоєму житті. Він бачить, що робить дьявол, сатана, який тебе спокушає. Він бачить, в якому ти стані. Він бачить, як ти здаєш свої екзамени, він знає про це, і він хоче тебе підтримати, він хоче тебе підбадьорити, і він наділяє тебе силою протистояти сатані твердою вірою. І ось текст Євреям два вісімнадцять. Тут написано, що Христос сам здолав спокуси і зазнав страждань. І ми будемо теж проходити і спокуси, і страждання. То й і іншим, це мова йде про нас, хто зараз бореться із спокусами, він може допомогти. Ой, як це сильно, як мені це подобається. Іншими словами, тут написано для мене, для тебе послання. Андрій, ти борешся сьогодні з спокусами і стражданнями, ти проходиш їх. Це проходив Христос. І Він сьогодні увінчаний честю і славою як переможець. І Він виливає свою славу або вводить свою славу синів своїх і доньок своїх. І коли я читаю це, то тут написано, що Бог хоче і може тобі допомогти, коли ти проходиш свої страждання. Він хоче бути поруч, Він хоче тебе підтримати. І Він хоче бути поруч і допомогти тобі, мені, коли ти зазнаєш цих спокус, і Він хоче, щоб ти здолав ці спокуси, щоб ти пройшов свої випробування, щоб ти сьогодні, будучи спокушеним, ти не піддався на цю спокусу. Тому Господь сьогодні навчає тебе і твої руки воювати, і Він робить твоє серце, твій дух крепким і твердим. Тому ти можеш сьогодні перемагати, стоячи на Божому Слові, продовжуючи довіряти Богові, продовжувати сповідувати Боже Слово. Ти можеш сьогодні сповідувати і проголошувати Божу кров, яка свідчить про Божу перемогу. Ти можеш сьогодні брати от свою віру і стояти твердою вірою перед сатаною і перемагати сатану. Юнаки, вони перемогли лукавого. Чому? Вони були сильні в вірі. Слово Боже сильно наповнювало їх життя і їх серце, і вони жили по Божому Слову. Тому, коли я читаю цей текст, він мені дуже подобається. Христос здолав спокуси і зазнав страждань. І Він пройшов ці страждання, і Він звершив свою працю, свою місію, своє покликання і своє служіння. І Він хоче і може допомогти тим, а це мова про мене і про тебе, хто переносить, хто бореться, хто протистоїть сатані. Він хоче допомогти, він може тобі допомогти і мені, він хоче допомогти. Тому, друзі, коли ти сьогодні під атакою, Бог хоче тобі допомогти, щоб ти переміг, щоб ти витримав, щоб ти пройшов. Тому, коли сатана приходить і спокушає тебе, скажи йому: відійди від мене, сатана, протисти йому твердою вірою. Коли ти сьогодні в стражданнях, коли ти сьогодні в боротьбі, коли ти сьогодні проходиш випробування, це вісімнадцятий вірш, він може, він хоче допомогти тобі, і він буде допомагати тобі. Тому борись і будеш бачити Божу підтримку і Божу допомогу. Щастя тобі, мій друже, і благодать тобі, мій брате і моя сестра. Амінь.